Доброго вечора, підписники, друзі, всі, хто заходять на мій каналчик. Сьогодні свою дружину Оксану Олександрівну вместе з дівчатками. Папа, ми поїдемо в місто. Ну, їдьте в місто, вам так хочеться, їдьте. Поїхали в місто. Я ось тут дивлюся YouTube, а вони мені телефонують і кажуть: папочка, ми вже їдемо додому, веземо тобі подарунок. От цікаво, що мої дівчатка везуть мені який подарунок. Зараз вони прийдуть і ми теж з вами побачимо, що це за подаруночок. А поки що я сиджу і дивлюся YouTube канал. Ось Сергій Шелудько. Я його є підписник. Мені дуже подобається ця людина. Він молодець, не складає руки. На протязі довгих років він працює, працює дуже кропотливо з дружиною і показує нам усім, як треба жити і виживати в селі. Сергій, тобі привіт. Ну, а я пішов зустрічати своїх дівчат. Дівчата вернулись з города. Так. Що купили?
Що?
Що хочем?
Нічого. Да.
Кого?
Що хочем?
Що хоче.
Що хочемо? <laughs> Молодець, яка ти моя. Папі подарок де? Купила?
Конечно.
Да? <laughs>
Я не купляла.
Ні.
Я не знаю.
Дуру не кормив.
Ні. Оп. Це мій подарунок.
Конечно.
Опа, тепер у мене є селфі-палка. <laughs> Вчора тільки Сергію Шелудьку написав в коментарях, що і мені потрібна селфі-палка, як сьогодні дівчатка мої подарували мені теж селфі-палочку. Так що, Сергійко, тепер не тільки в тебе, а й в мене є селфі-палочка. Ну, давайте розпакуємо і подивимося. Ось така тепер у мене є селфі-палочка. Треба її зарядити, вона зв'язується з телефоном по Bluetooth. Зараз ми її підзарядимо, поставимо телефон, сконектуємо і будемо провіряти.
Подарки.
От така ось тепер у мене є селфі-паличка.
А вот это мои уже подарки.
Тепер я вже, да, твої подарки. Тепер я вже можу нормально знімати відео.
Опа. Косметичка. Косметичка я купила.
От. І показувати вам. Дякую, мої дівчатки. <laughs> Дякую. Тепер буде вообще бомба, клас. А то було трошки незручно, але тепер буде зручно себе знімати і викладати вам відео.
Це все, що я вам хотів показати. Передати привіт Сергію Шелудько, йому, його дружині, його дівчаткам. Ставте лайкос, кому сподобалося, і до зустрічі.